Сьогодні дуже гарний день і в прямому, і в переносному смислі, а особливо це День захисту дітей.
Дорогі наші діточки, шановний Григорій Олексійович, Ніна Іванівна, дорогі гості, мені дуже сьогодні приємно бути разом з вами. І я хочу вам подякувати, тому що ви сьогодні зробили такий черговий крок вперед. Ви ще раз доказуєте, що ви всі геніальні, що ви всі розумні діти. І так як ви співали, що планеті потрібні щасливі, веселі і здорові діти.
Ну і невеличкий такий імпровізований концерт, подарунок для усіх наших гостей, для усіх дітей, для усіх, хто сьогодні прийшов привітати наших діточок.
Настя, Настя.
Розкажи, це ти придумала таку назву для цього котика?
Котик поліцейський. Нормально? О, дивіться, класно. Оп, а тепер давай.
Її почують космічні кораблі, як вічний спів землі, вчив доброї, вчив любові ти, земле моя.